Старшому сержанту Збройних сил України Максиму Озерову відкрито меморіальну дошку на приміщенні школи, де навчався житель Олександрійщини, який загинув під час проведення антитерористичної операції на сході України. Відкриття пам'ятної дошки на приміщенні Новопразького навчально-виховного комплексу відбулось 9 грудня разом з відзначенням річниці визволення селища від німецько-фашистських загарбників. Під час відкриття пам'ятної дошки зібралось керівництво Олександрійської районної держадміністрації та районної ради, установ та організацій Олександрійського району. Були присутні і педагоги, що навчали Максима, батьки та рідні героя.
І ми всі патріоти України. Ми повинні відстоювати наші інтереси українські. І ми нікому не дозволимо, щоб топтали нашу землю інші країни або інші загарбники. Я думаю, що ми всі з вами своєю роботою в тилу, тобто на цій території, де у нас зараз спокійно, приложимо всі сили для того, щоб на Сході краще жилося нашим воїнам. Я думаю, що сьогодні день тяжкий для батьків, також тяжкий для нас, тому що Олександрійщина вирощувала дітей не для того, щоб погибали, а для того, щоб процвітали Україна, Олександрійщина і також Кіровоградщина. Вічна пам'ять нашим героям. Слава Україні!
Присутні поклали квіти до пам'ятної дошки Максиму Озерову, який загинув під час виконання військового обов'язку.
Як сказали, що
Ну, сказали, що три ракети в одно місто вгатило, там, де якраз вони знаходилися.
град, три снаряда попало непосередньо там, де вони ночували.
Ну, як вони розказують, що в одно місто ніколи не попадає, а тут, значить, просто була наводка, що зразу три снаряди в одно.
Він погиб і друг його 21 год, Сашко.
Перед відкриттям дошки в Новопразькому НВК відбулась година пам'яті за загиблими, що воювали за незалежність країни в роки Великої Вітчизняної війни і нині в часи незалежної України.
В зоні антитерористичної операції в Збройних силах України знаходиться наш генофонд нації. Це здорові, це мужні хлопці, які могли б дати життя наступним поколінням. Але так сталося, що вони зараз там, на Донеччині, і тут у військових частинах виконують свій військовий обов'язок і несуть ту свою військову ратну службу, виконують ратну роботу по захисту суверенності нашої держави. Це великі слова.
А якщо взяти ближче, вони захищають нас.
Ми всі військовослужбовці Збройних сил даємо шану та склоняємо голову перед тими вашими синами, братями, дітьми, які виконували свої обов'язки в зоні антитерористичної операції і не повернулися. Це справжні герої.
Максим загинув 26 вересня цього року в селі Малоорлівка під час підступного удару установками «Град» по військовому підрозділу, де служив Максим. Як говорять його батьки, він загинув разом із своїм побратимом, коли відпочивав після чергової бойової зміни. У місце, де був підрозділ Максима, установка вдарила тричі. Максим служив в армії контрактником, мав намір продовжити військову кар'єру та вступити до вищого військового навчального закладу. Тепер про нього нагадуватиме новопражцям пам'ятна дошка на найбільшій школі селища Нова Прага.